Итак, окончание украинского конфликта уже на подходе.
Кто не скачет, то и москаль. Поправьте меня.
Кстати, я не знаю точно, где заканчивается граница Украины. Лиссабон — это еще Украина или...
Ну, Сумбатыч, ну, это мы же вот единая страна были. Вот киевская «Динамо».
Идиот. Абсолютное ничтожество. По большому счету выдал разрешение на теракты на территории Европы.
Я вообще считаю, что за русофобию надо отвечать.
За 24 часа произошли серьезные инциденты на двух нефтеперерабатывающих заводах.
В связи с участившимися случаями применения вооруженными формированиями Украины дальнобойных беспилотников для нанесения ударов по территории Российской Федерации.
Четыре беспилотника прикрыто. Один взорвался, вон еще один.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий наш випуск антипропаганди. Як і завжди, ворог намагається нас зламати, погасити нам світло і зробити так, щоб, зокрема, і ми перестали виходити в ефір і чинити свій супротив. Але 3,5 роки завдяки Збройним силам України, українському народові, духові незламності ми стоїмо. Ну, це я говорю, звісно, про повномасштабну війну. А в цілому із 2014 року ворог почав закаляти наші нерви, сили і волю та жагу до перемоги. Тож я сьогодні вам пропоную, як і завжди, гуртума бити в інформаційній сфері нашого ворога, не давати їм поширювати неправдиві наративи проти нас. Вони вже доходять до Ліхтенштейну, до Лісабону, до Берліну, до Парижу і намагаються захопити пів Європи, хоча ми знаємо, що вони давним-давно погрузли по вуха на Донецькому напрямку. Тож, на старті нашої програми не забувайте лишати свій лайк цьому випуску. Пам'ятайте, що таким чином ви даєте можливість нам більше і більше охоплювати аудиторію. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і якраз допомагайте нашим бійцям, нашим військовослужбовцям, які і сьогодні вночі тримали небо над нами. Ми збираємо всього-навсього 150 тисяч гривень для військовослужбовців 11-ї зенітно-ракетної Шепетівської бригади. На ці кошти будуть закуплені комплектуючі для систем протиповітряної оборони. І направду, мені деколи дуже сумно, коли я бачу, що пройшов випуск, там була величезна глядацька аудиторія, а збір так і не закритий, а капнуло всього кілька тисяч гривень. І я не знаю, чи ви втомилися, чи ви більше не хочете донатити, чи що ми не так робимо. Друзі, давайте якомога швидше допоможемо нашим військовим, тому що вони на своїй службі кожен день. А я тим часом вам розкажу про все, що відбувалося за поребриком.
Чи були ви коли-небудь в Дагестані? Я, на щастя, теж ні. А от наші дрони там побували. Сьогодні вранці наші пташки з'явилися в небі над Дагестаном. Метою безпілотників стало одне із місцевих дуже цікавих підприємств. Удар одного із дронів припав на нафтоперевалочний комплекс «Дагнафтопродукт», який є найбільшим на Північному Кавказі. У той же час інші джерела стверджують, що атакувати могли нафтопереробний завод «Дагнотех». Щоб це не було, друзі, горіло прекрасно, долетіло в ціль, ну і здається, що сили безпілотних систем мають бути задоволені результатом.
Вот здесь. Вот. Четыре беспилотника пригнано. Один взорвался. Вон еще один.
І що ж робити з цими триклятими дронами? Росіяни тут знову всіх перехитрили і вигадали своє ноу-хау, тобто зброю, яка завжди аналогів нет. Як же захиститися від українських дронів? На захист НПЗ виходить патріотизм. Ну, точніше, патріотично налаштовані громадяни Федерації. Я навіть спочатку подумала, що мова йде про те, що ці об'єкти критичної інфраструктури будуть в буквальному сенсі прикривати своїми тілами росіяни. Але ні. Резервісти, досвідчені патріоти, от хто має закрити небо над Росією. Не протиповітряна оборона чи авіація, а ті, хто просто вміє стріляти. Зачекайте, адже ви і так все збиваєте, у вас все так супер. Ми щоденно бачимо оці звіти, матеріали, заяви мерів та губернаторів, що все збито, що падають хіба що уламки. По-друге, ви ж казали, що проблеми із НПЗ в цілому та й з пальним, вони просто перебільшені. Невже ви знову набрехали росіянам?
В связи с участившимися случаями применения вооруженными формированиями Украины дальнобойных беспилотников для нанесения ударов по территории Российской Федерации возросла угроза поражения объектов критической инфраструктуры и жилых массивов. В целях повышения уровня защищенности объектов жизнеобеспечения и иных важных для благополучия граждан объектов принято решение о привлечении наиболее подготовленных и патриотически настроенных граждан к выполнению мероприятий по защите гражданских объектов в глубине территории России.
А, як? Хіба хтось міг подумати в 22-му році, коли тільки розпочиналося СВО, що все закінчиться саме цим? Це росіяни показали нам цей приклад із ракетами, із дронами, як можна наносити удари по критичній інфраструктурі, по енергетиці і не тільки. Тож пам'ятайте, що ми б'ємо тільки у відповідь. Ну а в Росії з 22-го року ми спостерігали за ейфорією, радістю, компліментами в бік військових, які просто вбивали цивільне населення. А тут виявилося, що Гаспаряна критикують росіяни за кровожерливість його проти українців. Чуєте? Його критикують за кровожерливість. Ми, може, раптом сьогодні вночі з вами щось пропустили, і старі добрі росіяни раптово перестали радіти, коли інші росіяни нас вбивають. Як же це Гаспаряну не радіти? Як йому не плескати в долоні, коли сьогодні російський дрон вбив молоду маму та її донечку Аделіну, якій було 6 місяців, та 12-річну її ж племінницю Анастасію. Всі вони загинули. Це хіба не денацифікація, це вбивство дітей? Хіба не так перемагає Росія? Це ж неописані правила СВОшної армії. Коли ти не можеш перемогти Збройні сили на фронті, тоді просто вбивай українців в тилу. Бий дронами по дитячому садочку, як це було в Харкові. Ну це ж браво, це ж перемога. І Гаспарян всьому знайде пояснення. Ну, наприклад, що діти від немовлят до 6 років – українські діти. Це ж і є головна небезпека Росії. От з ними і треба боротися, захищаючи Росію, аби русофобія не множилась.
Может быть, я, конечно, что-то путаю, но, по-моему, Богдан Хмельницкий не прыгал по территории нынешней Украины с криком «Кто не скачет, то и москаль». Поправьте меня.
Хей, хей.
По-моему, вице-канцлер граф Белобородько, родом с Киевщины, он тоже <coughs> не призывал убивать русских, правда? А служил Российской империи, которую считал своей родиной. <clears throat> Так если, извините, там произошел поворот сознания, почему я должен находиться в том же самом модельном ряду? Ради чего? Вы знаете, у меня есть тоже знакомая, но это вот такой классический сопляжуй. Вот прямо это такая вот тургеневская барышня, которая вот... Это даже не империи. Это где-то стратосфера. И она говорит, ну, Сумбатыч, ну, это мы же вот единая страна были, вот киевская «Динамо». Я говорю, это очень хорошо, что ты подала голос за киевское «Динамо», а тебя не смущает, Что звезды этого киевского «Динамо» призвали убивать русских. А я, значит, должен их продолжать любить и оберегать. Да пошли они в задницу. Сдохнут в конвульсиях в придорожной канаве. Туда им и дорога. Я вообще считаю, что за русофобию надо отвечать.
Мгм.
Я бы, будь моя воля, это вел бы вообще статьей в Уголовном кодексе о наказании за русофобию. Вот там, я не знаю, в 282-ю статью, ну какой-нибудь там пятый пункт, шестой, ну не пункт, там часть, хорошо, ввести и судить за это. Вот это будет честно.
Якось цікаво починали эти победители. Ну, тобто зайти, окупувати, перемогти все дуже швидко, миттєво. А тут тепер такі нещасні. Русофобія, українці нас ображають, б'ють по нам, ай-яй-яй, боже мой, помогите, спасите. Серйозно? Тут, до речі, ще й стало відомо, що українці стають найбільшими спонсорами тероризму у світі. Не дружочки Москви, типу Талібану, Хамасу, не хусити чи Хезбала, не ІДІЛ, зрештою, який, до речі, вже проявлявся на території Росії під час теракту в Крокусі, а саме ми. Соловйов бачить український слід навіть у сонці, що встає. А це ж правильно. Ми стаємо для росіян їхньою найбільшою фобією, так і має бути. Страхом. Ми їх переслідуємо в кожному темному закутку. Вчора от ми вам розповідали про прикрість, яка сталася одразу із кількома закордонними російськими НПЗ в Європі. Ну, так буває, що щось вибухає. Кому, як не українцям, це знати? Он у нас горіли склади з боєприпасами, так ніхто і не знає, що то сталося. Тож, ще мінус 2 НПЗ, і знову чомусь, без суда та слідства ми винні в цьому. Ми, до речі, і Трампа замовили теж, ми і на Фіцо робили замах теж, то все ми. Так що ще трошки, і розвал Радянського Союзу теж повісять на українців. Хоча ми, якщо і будемо стояти, то хіба що за розвалом Росії. Давайте все ж таки нам приписувати справжні досягнення.
Российскую часть. За 24 часа произошли серьезные инциденты на двух нефтеперерабатывающих заводах. В ночь на понедельник вспыхнул пожар на заводе «МОЛ» в Захаламбате, Венгрии. А несколько часов ранее взрыв потряс нефтеперерабатывающий завод «Петротел Лукойл» в Румынии. Завод «МОЛ», крупнейший, самый современный в Венгрии, получает российскую нефть по трубопроводу «Баратшак». Румынский принадлежит российской компании «Лукойл». Имеет годовую мощность 2,5 миллиона тонн нефти, что делает его одним из крупнейших предприятий Румынии.
Ну и? Фицо, покушение на него, исполнителю 21 год.
Далее.
Далее. Хорошо. А заказал кто? Там же очевидны были украинские следы. Молчание. Два покушения на Трампа. Очевидны украинские следы. Молчание. Два украинца прибывают в Румынию 14-15 октября из Польши. Оставляют в офисе компании два пакета замаскированных дистанционно управляемым зажигательным устройством. Теракт предотвращен, на задержание украинцев не упоминается. Полученные данные спецслужбы Румынии подтверждают принадлежность двух украинских граждан широкой сети диверсантов в европейских странах, и дальше шик, контролируемых российскими секретными службами. А доказательства какие? В Польше задерживают 8 человек, подозреваемых в подготовке диверсии. Украинцы. А их же потом надо будет наградить. Ведь судья идиот, абсолютное ничтожество. По большому счету выдал разрешение на теракты на территории Европы и политические убийства. А покушения уже были. А вот теперь, после того, как эти заводы сгорели, а кто может гарантировать, что не будут совершены теракты, направленные против неугодных политиков? Фицо, Орбан, Вучич.
И суд оправдает.
Лидеры АДГ. Тем более мы же помним, Владимир Владимирович часто рассказывал, как в тех же Нидерландах кое-кто ходит радостно улыбаясь, а ряд оппозиционных политиков все время должны ходить в бронежилете с охраной.
Сейчас опять вот вынужден был Вилдерс отказаться от кампании.
Так в АДГ 16 депутатов погибли перед выборами.
В АДГ 16 депутатов тихо умерли, это не вызывает... Ну что, ну умерли, умерли, ну бывает.
Не ЦРУ, Мі-6, Моссад, а саме українські сили. Тепер буквально по всьому світові. Подивіться, як про нас розповідають і зроблене, і не зроблене, і в майбутньому, і теперішньому, і минулому все приписується нам. Тож у Москви від дій Києва вже підгорає, вже кипить і вже закінчується терпіння. Києву. Ну ще ж в 22-му році дали чітко зрозуміти. Здавайтесь, тут Росія програти не може, ви що? А Київ, сука, все ніяк і ніяк не зрозуміє, що у Москви он є ядерна зброя і що пиня буквально 4 роки. Як головна голубка миру та миротворець б'є по рукам Соловйова і каже: а-та-та, бити ядеркою по матері городов русских, ну тобто по Києву. Одним словом, коли говорити вже немає про що, коли здобутки на фронті такі крихітні-крихітні, як там хтось говорив про геніталії Соловйова, а заповнити простір треба, тоді на арену знову виходить вона, ядерка. До речі, сьогодні Путін теж повідомив, що в Росії будуть проведені планові ядерні навчання. Здається, це восьмий раз тільки за час проведення СВО. Бідолашні все ніяк навчитись не можуть.
И вы предлагаете их что, жалеть, что ли, сейчас?
Своих жестче, чем немцы.
Да заодно отстроим Киев.
Нет, я никого не предлагаю жалеть.
Первый раз, что ли?
Понимаете, если враг сопротивляется, его надо уничтожать. Но дело в том, что нам-то это было, почему не трогать город?
Но только не трогайте город.
Вон он у вас Западная Украина, там, я не случайно же говорю не Львов, а Лемберг.
А как? Оно началось. А там нет властей, там нет, им плевать.
Потому что Лемберг не наш город.
Власть сидит в Киеве.
Но Киев есть Банковая, которая, я вообще удивляюсь, что она до сих пор стоит.
Ну, я правильно понимаю, что географию Киева знаете так же, как я, не очень хорошо?
Как и
Не очень
Потому что
во всех исторических
хорошо.
я просто плохо
сюжетах.
Не очень хорошо.
знаю, мне объясняли, что там так все расположено, что ты обязательно попадешь по там святыням. То есть как-то они там совсем рядом.
Угу.
Я просто Киев совсем не знаю пока еще.
Там, говорят, и вот те помещения, в которых
Я очень неплохо знаю Киев.
Я не против, просто так получилось, что я...
он сидит, тоже представляют архитектурную ценность.
Они лавры уже опаскудили.
Ну что ж сделать-то? Еще раз повторяю, что это просто плевок, когда человек, вот этот, который, собственно говоря, развязал эту войну, постоянно нам вещает из одного и того же помещения.
Одна.
Вот как будто, так сказать, это его не касается.
Я согласен. Но понимаете, что это можно взять только ядерным оружием?
Ядерное оружие, еще раз, на мой взгляд, это козырь, который использовать... У нас есть другие виды вооружений. Зачем использовать тот козырь, который вот что применение ядерного оружия даст?
Да? Это вам
Снесет этот город вместе с населением?
мощь? Нет, конечно.
А что?
У нас есть очень разные.
Вот предложение о том, что мы сейчас туда приедем с громкоговорителями, ребята, покидайте, потому что мы нанесем ядерный удар, такого не будет.
Да? Почему?
Ну, потому что они же не будут это объявлять.
Мы, минуточку, Владимир Владимирович сказал, что мы в следующий раз, когда шарахнем орешником, мы мирно предупредим.
Певно, вам цікаво, а що після Києва? Ну, мають же бути якісь наступні плани чи амбітні цілі, і вони справді у росіян вже є. Одразу за Покровськом взяти Лісабон. От нічого їх, знаєте, не вчить і ніде вони не роблять висновки над вже сказаним чи зробленим. Ви ж пам'ятаєте, як минулого разу вони вже говорили, що в них відкрилася дорога на Париж через захоплення Бахмуту. Авдіївка їм подарувала Берлін, ну а тут знову Лісабон. Хоча вони 11 років топчаться на одному і тому самому Донбасі. Тож я, друзі, не полінувалася і спитала у чата GPT, скільки часу СВОшній армії знадобиться для окупації Європи, щоб дійти аж до Лісабону, якщо вони збережуть свої сьогоднішні темпи просування. І ось який в нас вийшов результат. За найреалістичнішим сценарієм, враховуючи, що темпи росіян сповільнюються щомісяця, наприклад, з 725 квадратних кілометрів у листопаді минулого року до 133 квадратних кілометрів в березні 25-го, з урахуванням тих втрат, які у росіян зберігаються, а це 1000 солдатів на день, ще санкції, ще, звісно, має бути опір НАТО, то до Лісабону вони дійдуть не раніше, аніж 2500 рік, коли Путіну виповниться 548 років.
В успех переговоров между Трампом и Путиным я верю, но этот процесс требует серьезной проработки и создания условий, при которых он может.
Я верю в успешные переговоры, особенно после достижения шокирующих по своей мощи достижений нашей армии.
Да. Когда вся Украина потухнет.
Вот когда мы просто зашарахнем так, что станет ясно, следующее откладывание.
Это будет финализация.
Да, так и должно быть, да.
Да, дальше уже. Кстати, я не знаю точно, где заканчивается граница Украины. Лиссабон, это еще Украина или...
Ну, я слышал, что-то там от Лиссабона до Владивостока, что-то так вот говорят.
Нет, это Россия.
Да.
А вот до Лиссабона, вот сейчас просто хочу понять.
Ну, так а я вот.
Потому что где мы должны остановиться?
Ну, вы же спрашивали меня о границах России, я поэтому и сказал.
Учитывая, не, граница России не заканчивается нигде. Этот ответ мы хорошо помним.
Леонид Ильич, откусить можно, переживать как.
А вот это вот то, о чем я говорю.
Да, да, откусить можно, как проглотить?
Кстати, большой вопрос. Вот мы говорили в эфире на эту тему.
Да, как проглотить?
Нет, а вот чего мы хотим? Ну, например, да? Ну, вот так. Мы говорим, давайте возьмем такие, такие, такие города. Миллионники.
Ну, там же не будет миллиона.
Да, а как мы наводить будем порядок?
Будут.
Кем?
Как раз миллионники будут, люди с районных центров все будут бежать в миллионные города.
Конечно. Как мы будем наводить порядок? Вот в этой войне нового типа, когда идет речь. Вот что это обозначает? Один момент, когда мы идем по территориям, где проживают люди нам близкие, которые хотят, которые голосовали. Другой момент, ну, ты входишь, да? И что делать? У нас всего 150 миллионов человек. У нас в армии там 1%. Мы сколько должны там будем разместить сил и средств, чтобы заниматься работой со ждущим? Да, понятно, можно сказать, а сами украинцы. Сами украинцы пойдут только тогда, когда есть структура и система, их вписывающие определенные.
Да.
А у нас такой пока нет. У нас такие задачи не решались.
Та перестаньте. Ви ж коли нападали в 22-му році на Україну, ви ж думали, що тут всі вас будуть чекати із квітами, будуть караваї вам простягати, всі вас будуть любити так. Європейці що, вас не люблять? Квітів не буде. Утримати, окупувати, боже мій. І це все на тлі заяв Дональда Трампа про те, що Путін хоче миру і не хоче війни. Хоча виявляється, що і війна в Україні от-от закінчиться. Я, чесно кажучи, ржу не можу, ну, бо ж це сказав той самий Трамп, і це після нього цитує Скабєєва. А Путін, як ви знаєте, всю ніч бив по Україні. От де логіка? Неясно. Але, вочевидь, в Росії є певний запит на мир серед росіян, в якому відсотковому співвідношенні ми не знаємо. Зрештою, і ми теж із великим задоволенням увесь цей час порушимо повітряний простір Мордору. Але сам Трамп вчора прямо сказав щодо потенційної зустрічі із Путіним, він не хоче марно витрачати свій час. Тобто марно зустрічатися із Путіним, якщо той буде знову наполягати на капітуляції України. А ми ж знаємо Москву і ми знаємо Пиню. Тож особисто я, як раніше, роблю ставку на те, що ніякого Будапешту не буде.
Горячим следам. И так окончание украинского конфликта уже на подходе, неожиданно заявил Дональд Трамп. Президент США дал понять, что решение о встрече с Путиным он примет в течение 2 дней. Трамп таким образом не подтвердил вброс целого ряда западных СМИ о том, что встреча президентов России и США не состоится. Трамп не подтвердил эту информацию, но и не опроверг. Замглавы Министерства иностранных дел России Рябков буквально только что в эти минуты он делает заявление, сообщил, что подготовка к саммиту продолжается. Значительных препятствий, как он выразился, к проведению саммита нет, но работа действительно непростая.
І наостанок вам, друзі, дещо про плани, до чого треба готуватися росіянам і не тільки до землі. Російська православна церква офіційно заборонила розкоші на Росії і проголосила курс на бідність серед росіян. Притому самі церковники, як ви знаєте, якщо і їздять, то тільки на мерседесах. Всі інші авто то від лукавого і небогоугодні. А от росіяни, точніше росіянки, це ж така, знаєте, вічна в них якась священна війна у попів проти російських жінок. Так от, вони мають все віддавати на церкву і бути бідними, як та церковна миша. Бо гроші – це випробування. Гроші – це хрест для Путіна, який він несе. Гроші – це Голгофа для патріарха Кирила Гебешника. І він на неї йде. От тільки такі державники все це можуть пережити, а в іншому краще грошей не мати. І тут піп потрапив, знаєте, випадково не в бровь, а в глаз. Адже, судячи із планів на наступний рік, Путін таки має на меті масово росіян лишити без грошей.
Женщина со 100 тысячами рублей, женщина с миллионом рублей – это разные женщины.
Вы уверены, что она... Вы думаете, что она будет счастлива, что у нее будет 100 тысяч? Если у нее будет 100 тысяч, это будет страшные, страшные переживания у нее каждый день.
Абсолютно.
Что купить, куда потратить, куда, значит, свое приобретенное потом сложить. Да вы что, да это кошмар будет. Если у вас будет столько денег, да это такое испытание. Вы что, потому что к вам будут приходить помыслы. 100 тысяч нельзя, надо 90 отдать на храм. Понимаете, как же так? У тебя 100 тысяч. Ну зачем тебе больше? Зачем тебе больше? Помыслы, и, точнее, совесть будет совершенно справедливо нас обличать за небогоугодную роскошь. Правда? Вот. Дело в том, что самое главное, мы с вами правильно определили, стоять на месте нельзя. Главный вопрос, куда двигаться?
Я, у свою чергу, бажаю нашим глядачам навпаки тільки багатства, бо я зацікавлена в тому, щоб ви завжди мали можливість як і чим задонатити в підтримку Збройних сил України. Шукайте, друзі, в описі до нашого випуску посилання на збір в підтримку військовослужбовців 11-ї зенітно-ракетної Шепетівської бригади. Ми збираємо 150 тисяч на комплектуючі для ПВО. Не забувайте лишити свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!